Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WOT Blitz українською. І в цьому відео вам розповім про все, що наразі відомо стосовно переходу гри на новий рушій Unreal Engine 5. Буду вдячний за вподобаєчку та підписку на канал. Заходьте на стрімчики, стрімлю кожного дня, починаю о 18:00. Також у нас є свій телеграм-канал та діскорд-сервер, де ми публікуємо оперативно актуальні новини по бліцу. А в телеграм-каналі зараз відбувається розіграш на Battle Pass лютого. Всі цікаві посилання ви можете знайти в описі під цим відео. Ну а ми починаємо. Ну, по-перше, реліз гри на Unreal Engine 5 не відбудеться у найближчі 3 місяці, можливо навіть 4. Тому час усе обдумати та підготуватись ще є. Нагадую, стара версія гри після переходу на новий рушій працювати не буде. Які пристрої будуть підтримуватись? При реєстрації на ультратест є ось така інформація. Можемо поки від неї і відштовхуватись. Техніка та ресурси нікуди не пропадуть під час переїзду гри. Все це або майже все залишиться у вас, окрім контейнерів. Ймовірніше всього, танки не можна буде продавати, як я розумію, колекційні точно, можливо і взагалі всі. Відновлення танків більше не буде, навіть через підтримку на сайті. Тому задумайтесь про їх відновлення вже зараз. Плюс, не забувайте, що ви їх зможете купувати або вибивати з контейнерів і на новому рушії. Гілок прокачки тепер не буде, їх замінять сети. Вони прокачуються складніше, ніж гілки, тому рекомендую викачувати та купувати техніку вже зараз, особливо танки 10 рівня. Також буде один новий сет, з якого починатимуть новачки, але доступний буде для всіх, за ключі, про них розробники розкажуть пізніше. Танки з 1 по 10 рівень залишаться в окремих сетах, але після релізу їх буде перебалансовано для гри один з одним. На релізі, швидше за все, на них ще не можна буде грати, але вони збережуться на обліковому записі. Фони профілю та аватари залишаться, з'явиться можливість прив'язувати до танків. Вільний досвід залишиться, але буде перероблений, стане більш ціннішою валютою. Детальнішої інформації поки немає. Вікно зі статистикою буде змінено, і, як я розумію, прогрес на аккаунті теж буде перенесено. Контейнери залишаться, анімація для них буде як зараз у замкнених контейнерів. Рейтингових боїв більше не буде, по версії розробників буде щось краще, поки без подробиць. Перки будуть замінені командирами, прогрес перенесеться на новий рушій. Командири будуть як безкоштовні, так і донатні. По словам розробників, донатні не будуть давати перевагу в бою. Усі танки будуть в PBR якості. Спільний чат в бою не повернуть, але чат із союзниками залишиться. Голосового чату поки що чекати не варто, але така можливість розробників тепер присутня. Позначок чи відміток на стволах поки чекати не варто. По словам розробників, вони в новому основному режимі не потрібні. Як я зрозумів, озвучка буде залежати від командирів та слід очікувати перероблені звуки. Вище 7 рівня танків у гру додавати не планують, проте теоретично це можливо. Основний вид снарядів та фугаси будуть нескінченними.
На тесті буде близько 15 мап, кількість мап на релізі поки невідома. Також розмір мап залишиться таким, як і був, можливо, тільки декілька на міліпіксель збільшиться. Мапи Міраж і Загублений храм повернуть, але пізніше релізу. Також новий Хіммельсдорф ще не готовий навіть на новому рушії. Буде додано налаштування іншого відображення зон пробиття, але не так, як у великих танках. По словам розробників, вона більше для новачків. Буде можливість поставити як було. На релізі будуть не всі режими. Навчання та нубку буде перероблено. Кланів на тесті може не бути, але в реліз їх будуть намагатися встигнути додати. Ранги в теперішньому вигляді в реліз можуть не потрапити, але точно змінять їх назву. Налаштування графіки та інших параметрів стануть більш гнучкими. А також на питання, чи на iPad Pro можна забути про 120 FPS, розробники відповіли, що скоріше за всього так. До релізу гри Unreal Engine 5 нових колаборацій не планується. Сезони будуть додані пізніше релізу. Також буде змінена кастомізація. Обвіси на танках можна буде пересувати на сенсорі. Елітний досвід буде виведено з гри. На релізі нерфів та апів не буде. Додавання арти в гру не планується. Після переходу на новий рушій турніри деякий час будуть на паузі. Планується підтримка macOS, API та моди не в пріоритеті. Підтримки цього не буде. Стрім від розробників наступного тижня, там нам більш детально про все розкажуть та покажуть. А також, якщо мене візьмуть на тест, я теж буду робити свій стрім та відео, в якому і покажу, як все працює. Хочу наголосити, що дана інформація взята з офіційного DS-серверу wg, де самі розробники або модератори відповідали на питання гравців. Ось такі новини від мене. Якщо в цьому відео нема відповіді на твоє питання, напиши його в коментарях. Можливо, коли з'явиться додаткова інфа, я на нього відповім. Буду вдячний за вподобайку, підписуйся, якщо плануєш слідкувати далі, заходь на стрімчики, долучайся до нашого ком'юніті в телеграм-каналі та діскорд-сервері. Дякую за перегляд та бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.